Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Феєчка пише. Тільки заказала амулети, людина вже показала себе з такої сторони, що навіть вона не очікувала. Так завжди, коли ви прохаєте через мене вищі сили, то вищі сили вам показують, з ким ви знаходитесь у відносинах, куди вам треба йти і чи треба йти взагалі. Поки я це розказувала, я думала про вас. І так, що відбудеться в вашому житті з того, що від вас не залежить, мої кохані? Ох, королева жезлів. Тут карти кажуть, що ви людина, яка звикла діяти, людина, яка виділяється на загальному фоні серед інших людей, ви сексапільна, ви ярка, ви діюча людина. І... Але карта перегорнулася. Чому? Тому що карти говорять, що буде у вас необхідність зробити вибір щодо кохання. Тобто там, де начебто треба проявити свою енергію, у вас стане питання. Аркан закохані, ви кохаєте його, він кохає вас, але є якийсь третій фактор. Третім фактором може бути що завгодно, інша жінка, але не обов'язково не накручуйте себе, різні міста проживання, те, що людина так і не зробила вибір, діти, шкідливі звички. І, і це стосується вашого кохання. Я почала читати перегорнуті карти, я росту, але ви вже щодо цього кохання вирішили не бути королевою чаш. Ви вже вирішили не кохати саме так, як королева чаш, а все ж таки те кохання обернути в минуле. Так що ж станеться? Двійка чаш, взаємне кохання, але яке ви вже відмінили. Розумієте, про що я? Це ту людину, про яку ви знаєте, йде мова. Правильно я кажу, вищі сили? Знову. Карти кажуть, так, це йде про ті відносини, де ви думали, що ви будете імператрицею, тобто жінкою заглавною в цього чоловіка, де ви зможете вийти заміж, народити дітей, але не сталося, як гадалося. Так що ж станеться? <laughs> Стоп. Станеться те, що людина вже не має до вас ніяких докорів, людина вже нарешті багато чого зрозуміла і перестала бути пажиком. І що ця людина? Перестала бути магом. Вау, як круто! І що ця людина? Перестала... Вона хоче бути до вас близько, чекайте на нього. Він їде. Так.